На території Тернопільської області є 4 військові частини. В одній з них розміщена 44-та окрема артилерійська бригада. Її командир запрошує чоловіків і жінок на військову службу за контрактом на різні спеціальності. Тут, каже, існує можливість кар'єрного росту.
Наприклад, від солдата до там, сержантом бути в такій категорії, а не бути офіцером, то вплоть до старшини Збройних сил, головного старшини Збройних сил України. Кар'єрний рост досить високий. Людина може при вивченні іноземних мов приймати участь в міжнародних тактичних навчаннях, проходити службу за кордоном.
Окрім того, обласний військовий комісар розповідає, після укладання контракту військовослужбовець отримує одноразову грошову допомогу.
Солдати отримують 8 мінімальних заробітних плат, це приблизно 8,5 тисяч. Сержанти отримують 9 мінімальних заробітних плат, це приблизно 10 тисяч з лишнім. І офіцери отримують 10 мінімальних заробітних плат, це 12 тисяч 180 гривень.
Що ж до заробітної плати, то наразі контрактники отримують мінімум 3 тисячі гривень, зазначає Володимир Катинський. Якщо ж вони потрапляють у зону проведення антитерористичної операції, то сума автоматично подвоюється. Окрім того, йдучи у відпустку, контрактник отримує кошти на оздоровлення.
Контрактники мають і вихідні, і свята, і відпустки. Відпустка залежить від кількості служби. Тобто контрактники, які прослужили до 10 років, мають відпустку 30 діб, до 15 років 35 діб, до 20 років 40 діб і понад 20 років мають відпустку до 45 діб.
Також запрошують на службу людей, які перебуватимуть у пункті постійної дислокації бригади, наприклад, пожежників.